Маємо честь вітати учасників чотирнадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Сучасні проблеми та перспективи розвитку фізичного виховання, здоров'я і професійної підготовки майбутніх фахівців фізичної культури та спорту». Дякуємо її організаторам за запрошення виступити з вітальними словами. Надзвичайно приємно висловити слова підтримки та поваги до українських науковців. Дуже важливою і співпраця, підтримка фахівців, які підтримують високий рівень професіоналізму і підготовки фахівців галузі фізичного виховання і спорту. Високий рівень досягнень учасників конференції надихає. Бажаємо подальших професійних успіхів і звершень. Окремо відзначимо, що галузь фізичного виховання і спорту є доволі складною, вимагає значного фінансування і довготривалої підготовки фахівців та одночасно є складовою загальної культури суспільства, оскільки спрямована на зміцнення здоров'я, розвиток фізичних, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини з метою гармонійного формування і особистості. А культура об'єднує людей і мотивує до співпраці в різних галузях. Тож, ще раз вітаємо учасників конференції і бажаємо плідної роботи та нашої подальшої спільної активності, оскільки наука і освіта забезпечують майбутнє, а фізичне виховання надає можливості для забезпечення активної діяльності. Дуже вам дякую.